Вправа 4.37. Перетворіть вираз на дріб. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є сума двох дробів. Тут громісткий і перший дріб, і другий дріб. Щоб зрозуміти, як їх додати, їх потрібно звести до спільного знаменника. Розкладаємо знаменники і першого, і другого дробу на множники. Отже, записуємо, що тоді це дорівнює. Чисельник переписуємо без змін, а у квадраті мінус 2аб плюс 4b в квадраті. А в знаменнику записуємо а мінус 4b в квадраті – це а мінус 2b у квадраті. То за формулою різниці квадратів записуємо, що це добуток різниці цих виразів а мінус 2b на їхню суму, на а плюс 2b. Є? Далі додати. Ну і чисельник другого дробу також записуємо без змін. А в квадраті плюс 2аб плюс 4b в квадраті. А в знаменнику у нас записано а плюс 2b до квадрату. Це означає, а плюс 2b множиться на а плюс 2b. І це дорівнює. Ну що ж, аналізуємо. У нас є а плюс 2b множник у кожному з знаменників. Однак у першому дробі ще є а мінус 2b, а в другому є ще плюс а плюс 2b, додаткові множники. То виходить, що додатковий множник у нас буде а мінус 2b, що множиться на а плюс 2b і множиться на а плюс 2b. То тоді чисельник і знаменник першого дробу потрібно домножити на а плюс 2b. Давайте тут запишу. А і чисельник і знаменник другого дробу потрібно домножити на а мінус 2b. Є? Ну що ж, враховуємо і записуємо тоді, що одержимо у чисельнику, що а плюс 2b множиться на а у квадраті мінус 2аб ми запишемо як а, що множиться на 2b. Так, додати. 4b у квадраті я запишу як 2b до квадрату.
Є? Ну що ж, це був чисельник першого дробу, оскільки знаменники однакові, то дописуємо і чисельник другого дробу. Тобто буде плюс а мінус 2b, що множиться, а в квадраті переписуємо. Далі додати 2аб ми запишемо як а, що множиться на 2b. Додати, а 4b у квадраті запишемо як 2b до квадрату. Є? Ну, а знаменник записуємо. Знаменник у нас буде а мінус 2b, що множиться на а плюс 2b, і що множиться на а плюс 2b. Гаразд. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику бачимо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. За формулою скороченого множення це дорівнює сумі кубів цих виразів. Тобто ми записуємо як а в кубі додати 2b у кубі. Далі додати, бачимо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Це знов-таки різниця кубів двох виразів. То ми записуємо тоді додати а в кубі і відняти 2b у кубі. Знаменником що будемо робити? У нас є добуток а мінус 2b на а плюс 2b. Це буде а в квадраті мінус 2b у квадраті або а в квадраті мінус 4b у квадраті. Записуємо тоді як а в квадраті мінус 4b в квадраті, що множиться, залишається на а плюс 2b. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді є у нас плюс 2b у кубі і мінус 2b у кубі. Їх можна скоротити. Тоді в нас залишиться а у кубі плюс а у кубі, це буде 2а у кубі. А в знаменнику, ну або залишати так, давайте ми все-таки розкриємо дужки, то будемо почленно множити а у кубі множимо на а плюс 2b, а у квадраті множимо на а плюс 2b. То а у квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Далі а у квадраті множимо на 2b, це буде 2а в квадраті.
А в квадраті b. Потім мінус 4b в квадраті множимо на а плюс 2b. Мінус 4b у квадраті помножити на а, це буде мінус 4а в квадраті плюс 2а в квадраті, 2а в квадраті b. Ну і мінус 4b в квадраті множимо на а плюс 2b. Мінус 4b в квадраті множимо на а, це буде мінус 4ab в квадраті. Ну і мінус 4b в квадраті множимо на 2b, це буде мінус 4 на 2 це 8. Ну і b в квадраті помножити на b, це буде b в кубі. Є? Тут уже не буде подібних доданків, так і залишаємо в такому вигляді. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут бачимо різницю і суму дробів з різними знаменниками. Щоб їх додати чи відняти, потрібно звести до найпростішого спільного знаменника. Щоб це зробити, запишемо кожен дріб, розкладемо їх знаменники на множники. Отже, записуємо, що це дорівнює 2 першого дробу. В знаменнику а-3 до квадрату, то ми записуємо як а-3, що множиться на а-3. Далі відняти 4. В знаменнику а в квадраті мінус 9, це а в квадраті мінус 3 в квадраті, то записуємо, що це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів – це добуток різниці цих виразів а мінус 3 на а плюс 3. Є. Далі додати 2. А в знаменнику у нас буде а плюс 3 у квадраті, це а плюс 3, що множиться на а плюс 3. І це дорівнює. Так, ну що ж, аналізуємо знаменники. У нас є множники а мінус 3 і а плюс 3. Причому два множники а мінус 3 і два множники а плюс 3. Ну що ж, зводимо тоді до такого спільного знаменника. Тобто мають бути два множники а мінус 3 і два множники а плюс 3. То перший дріб тоді потрібно домножити на а плюс 3 два рази, а це а плюс 3 у квадраті. То записуємо, що а плюс 3 у квадраті, це буде додатковий множник до першого множника. Другий множник потрібно помножити і на а мінус 3, і на а плюс 3. Так, бо має бути два множники а мінус 3 і два множники а плюс 3. То ми записуємо, що множимо на а мінус 3 і множимо на а плюс 3. Є? Ну і третій дріб. Потрібно, щоб було два множники а плюс 3 і два множники а мінус 3, то а мінус 3, що множиться на а мінус 3, це буде а мінус 3 у квадраті. Записуємо, що множимо на а мінус 3 у квадраті. Є? Ну що ж, що тоді одержимо в чисельнику? 2 записуємо, що множиться на а плюс 3 у квадраті. Є? Далі у нас відняти 4, що множиться а мінус 3 на а плюс 3. Так і записуємо. А мінус 3, що множиться на а плюс 3. Так, а додати. Ну і 2, що множиться а мінус 3 у квадраті. В знаменнику у нас буде а мінус 3, що множиться на а мінус 3, помножити на а плюс 3, що множиться на а плюс 3. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, тоді дивимося в чисельнику 2, що множиться. А плюс 3 підносимо до квадрату. То ми записуємо, що це буде 2, що множиться. А плюс 3 у квадраті запишемо як а у квадраті, квадрат першого виразу. Подвойний добуток першого та другого це буде плюс. 2 помножити на 3 помножити на а, це буде 6а. І плюс квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті 9. Є? Далі мінус 4, що множиться. А мінус 3 на а плюс 3, це дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму, це буде різниця квадратів цих виразів. То ми записуємо як а в квадраті мінус 3 в квадраті або мінус 9. Є? Ну і знову 2 множимо Тепер а мінус 3 у квадраті за формулою це буде квадрат першого виразу, це буде а в квадраті. Мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде 2 помножити на а і помножити на 3, це буде мінус 6а. І плюс квадрат другого виразу, це 3 у квадраті 9. Є? Ну, а в знаменнику записуємо як а мінус 3, що множиться на а плюс 3. Поміняємо множники місцями. А мінус 3, що множиться на а плюс 3. І множимо знову на а мінус 3, що множиться на а плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику виконуємо множення 2 помножити на а в квадраті, це буде 2а в квадраті. Далі 2 помножити на 6а, це буде плюс 12а. Далі 2 помножити на 9, це буде плюс 18. Далі мінус 4 множимо на а в квадраті, це буде мінус 4а в квадраті. Далі мінус 4 множимо на мінус 9, це буде плюс 36. Далі 2 множимо на а в квадраті, це буде плюс 2а в квадраті. Далі 2 множимо на мінус 6а, це буде мінус 12а. Далі 2 множимо на 9, це буде плюс 18. Ну а в знаменнику а мінус 3, що множиться на а плюс 3, це буде дорівнювати а в квадраті мінус 3 в квадраті за формулою скороченого множення, або записуємо як а в кубі мінус 9. Тоді буде і знову а мінус 3, що множиться на а плюс 3, це буде а в кубі мінус 9. А в квадраті, вибачте, мінус 9. Є? Ну що ж, дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. У нас є сума 2а в квадраті плюс 2а в квадраті і мінус 4а в квадраті. 2а в квадраті плюс 2а в квадраті це буде 4а в квадраті і мінус 4а в квадраті це дорівнює 0. Потім є у нас плюс 12а і мінус 12а. Скорочуємо їх. Так, ну і є у нас, залишається тут 18 і 18 і 36. 18 і 18 це 36. 36 плюс 36 це буде 72. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, 72 у чисельнику.
Ну, а в знаменнику, напевно, буде простіше цей вираз а у квадраті мінус 9, що множиться на а у квадраті мінус 9, записати як а у квадраті мінус 9 до квадрату. Є? Хоча можна було розкрити дужки і записати у вигляді многочлена. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, перетворіть вираз на дріб. Ми перетворили в першому завданні. Записуємо 2а у кубі, що ділиться на а в кубі, плюс 2а у квадраті b мінус 4ab у квадраті мінус 8b у кубі. Ну і в другому завданні записуємо 72, що ділиться на а у квадраті мінус 9 до квадрату. Ну що ж, ось таке складне завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.